Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! І мені приємно бути знову серед вас. Я не так часто буваю, але хоч раз у рік, то я є серед вас, і це є велике благословіння для мене. Знаєте, сьогодні ми святкуємо свято Дня подяки, чи ми свято подяки за жнива, може, так поєднуємо. Тому що в Україні ми святкували свято жнив. Ми не говорили там, що ми святкуємо День подяки. Ми говорили, що ми святкуємо свято жнив. В Америці святкують День подяки. Українці поєднали два цих свята і назвали Подяка за жнива. Тому що американці не кажуть, їдеш по дорозі, є фестиваль жнив. Стоїть таблички, що ця громада чи це село буде воно мати свій фестиваль, але в церквах вони святкують День подяки. Ми поєднали ці два свята, хоча воно є одне. І це дуже добре, знаєте, українці завжди вони є більше такі для себе, особливо можуть щось придумати, щоб мати якусь нагоду збиратись і чи інші речі робити, і можуть використовувати різні поєднання. Давайте я прочитаю Слово Боже, що говорить нам Біблія. І свято жнив – це і біблійне свято, і День подяки – це теж є біблійне. І коли ми дивимося в Слово Боже, то ми зустрічаємо. Я хотів би, щоб ви разом зі мною відкрили книга «Вихід», двадцять третій розділ, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш, прочитаємо такі слова. «Три рази на рік будеш святкувати мені, будеш дотримувати свято опрісноків, сім день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти був вийшов з Єгипту. І будете, і не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінчення року, коли ти збираєш з поля працю свою. Три рази на рік будеш являтися весь чоловічий рід твій перед лицем владики Господа». І так ми бачимо, що Бог через Мойсея сказав такі слова, що ізраїльський народ, який тільки що вийшов з ізраїльського рабства, вийшов з Ізраїля, з єгипетського рабства, і він війшов в цю пустиню, і йому Господь говорить, що три рази будеш ти святкувати. І він говорить за свято жнив. Ви знаєте, я не знаю, як ви, що ви уявляєте собі, коли читаєте оці слова, будеш святкувати свято жнив.
Як ми от уявляємо собі? Я, наприклад, уявляю, так як на Україні, що свято приносили ми, збирали урожай, клали в будинках молитви, це вітрину робили, різні, хто що виростив. Я знаю, одна була сестричка в нашій церкві, де я родився, і в неї вродилась картопля дуже гарна. І вона принесла таку велику картоплину і каже, положіть це напереді, щоб бачили, це праця моїх рук. І вона дякувала Богу за те, що вона виростила, і Бог поблагословив її, її працю.
Ми за Шапрай.
Прошу.
Ми за Шапрай, дякую.
А ми, каже, брат каже, за Шапрайт. А е, коли читаємо це місце, що я прочитав, і я собі так уявляв, свято жнив. Ну, комбайн, пшениця, знаєте, різні овочі, фрукти. І думаєш, так само було і в Ізраїлі. Але коли мені цього року в січні місяці прийшлось побувати в Ізраїлі, то я зовсім по-іншому це уявляю зараз. Я тепер, коли читаю, що ізраїльський народ нарікав на Мойсея, куди він його вивів, вони мали рацію. Ви думаєте, сьогодні я це признаю, то було втриматись, не нарікати, це неможливо було. Коли я приїхав, подивився, що там ні землі нема, ні рослин нема, одні каміння. І Бог каже, що я тебе уведу в край, де тече мід і молоко. Ну не можна повірити. Це ізраїльський народ, який жив в єгипетському краї, в землі Гошен, де вона омивалась річкою Ніл, де були е, пасовища, де вони бачили цю рослинність. І їх водив, каже, я введу в край, де тече молоком і медом. Це повірити було неможливо. Ви знаєте, але коли знов-таки дивишся, Бог говорить, каже, що ти будеш святкувати мені три рази. І перше свято урожаю святкується на день Пасхи. Тобто опрісноки приносилось перший сніп ячменю, який родився. Потім другий раз свято було День П'ятдесятниці. Це тоді, коли дозрівали інші рослини, як пшениця, пізні рослини, які сіялись. І третє де свято, це святкувалось в кінці року. Сьогодні євреї святкують так само. День опрісноків, це воно, одні кажуть, що це є навіть одне свято, бо Пасха один день, на другий день вже є свято опрісноків і цілий тиждень свято День П'ятдесятниці і, звичайно, свято кущів. Це якраз сьогодні і святкують. Я не знаю, чи в Vineland, але дивлюся, в Філадельфію їдеш, то кучки є біля будинків, палатки побудували, і це люди, ізраїльський народ святкує.
І Бог сказав, що будеш ти святкувати це свято. І воно мало різне. Коли, як я вже сказав, на День П'ятдесятниці приносили е, снип, пшениці, інші рослини, які пізніше, то свято, коли останнє свято, третє, день кучки, то вони приносили все, що зібрали з поля. Все, що зібрали. І це припадає на осінь, на вересень місяць, в кінці року. Новий рік євреї, ви знаєте, що святкують в вересні місяці. Так що це початок нового року. І ось тут Господь говорить до свого народу, будеш ти святкувати. Як я вже сказав, і брат підказує, що ми святкуємо День подяки, за, тому що ми не сіємо, може, тут, не жнемо, але ми всім користуємося. І брат Попроцький, покійний пастор у Філадельфії, він любив завжди говорити так, що ми війшли в сезон Дня подяки. І ми є в сезоні в цьому. І ми дякуємо Богу за це, за ці урожай. І це теж воно є, знаєте, я дивлюся, деколи що з України передають, і там рекламують деякі речі, і чомусь, я не знаю чому, але вони вживають такі слова. Каже, сила народу в традиції його. І свято Дня подяки є традиції добрі, а є недобрі. Христос мав добру звичай і добру традицію. Яку він мав традицію? Що він дня суботнього що? Йшов в синагогу. По, по звичці, яка написано так, що дня в суботу він прийшов в синагогу і що? І читав Слово Боже. Це добре, коли в нас є та традиція йти відповідний день, де в дім Божий. Це дуже добра традиція. І оцей День подяки Америці, це так само традиція. Коли тисяча шістсот шістсот дев'яностому році приїхали е, перші, верніше, тисяча шістсот двадцятому році, коли приїхали перші пілігрими з Європи у штат Массачусетс, там Плимут, і вони пережили дуже тяжку зиму, де вони, багато з них було, їх сто двадцять чоловік, більше як половина померло. І коли вони посіяли урожай з допомогою місцевих жителів, індійців, і цей урожай вродився їм, і вони в кінці року, осінню, вони вирішили зібрати, що їх осталось, і вони сердечно дякували Богу за збереження їхнього життя. Вони дякували за цю кукурузу, і вони дякували за те, що Бог посилав їм і м'ясо, яке воно було тепер, то вирощують індики і продають. А колись це було е, полі, вони Самі вирощували, виростали, розмножувались, їм оставалось тільки піймати і з'їсти. І це, за це вони дякували. І з цього моменту, з кожний рік, вони дякували Богу за збереження їхнього життя. І воно ввійшло в державне свято, де вже президент Вашингтон увів своїм указом як державне свято. І воно святкується сьогодні в Америці четвертий четвер місяця листопада. І це є особливий день, коли американський народ дякує Богу за благословіння, яке Бог посилає для нього. І ви знаєте, я десь років вісім тому був запрошений в одну американську сім'ю на День подяки. І от вже там господиня поставила на стіл, і гості, і господарі сіли за стіл, і я думав, що буде далі. Перед тим, як помолитись, господар дому сказав, там сиділи діти і дорослі, а так само були християни і нехристияни. І він каже, ну а тепер скажіть кожен із вас, за що ви дякуєте Богу за цей рік. І ми мусили кожній сказати, при, при всіх сказати, за що я дякую. Ви знаєте, це мені дуже глибоко мене вразило. Думаю, а ми, християни, чи ми в своїх домах практикуємо таке, коли ми сідаємо за стіл, святковий стіл, чи ми кажемо до себе, до своєї дружини, до дітей своїх, ну а за що ми будемо дякувати Богу за цей рік? Як ми прожили цей рік? Як, якими ми маємо успіхи, які благословіння ми маємо, чи ми можемо не, не дякуємо? Ми не раз забуваємо це подякувати, але це є добрий приклад Америці цим. І люди наші, які приїхали, як я сказав, америка... українці, вони люблять дуже скоро пристосуватись. І вони це свято сприйняли, дуже скоро ми сприйняли. І ви знаєте, чому? Є нагода ще раз зібратись. Є нагода поїсти добре, є нагода піти в гості і використати. Я не знаю, чи ми усвідомлюємо зміст того свята, але ми зовні це дуже практикуємо. Ходимо один до одного, запрошуємо один одного, витрачаємо, йдемо по магазинах, збираємо гроші, бо буде Чорна п'ятниця, може якась скидка. І це для нас, це свято, воно перетворюється зовсім інше. Але Бог, Він сказав до свого народу, що ти будеш святкувати. Ти будеш святкувати. Псалмист Асаф, він написав сорок дев'ятий псалом, здається, двадцять перший вірш, каже, коли ти дякуєш Богу, то ти що? Прославляєш Бога. Коли ми дякуємо Богу, то в той же самий час ми прославляємо Бога.
І тому, дорогі брати і сестри, ці свята, які ми святкуємо, вони повинні наповнювати духовним змістом, почуттям вдячності. Ще раз вернуся до Ізраїля. Знаєте, коли я їхав, це було січень місяць, кажуть, там дощі, але коли я був, це не було дощів, але перед тим десь випав дощ, і гори почали біля Єрусалиму така маленька травичка зеленіти. І я спитав, кажу, ну добре, тепер то зеленіє травичка, а що роблять ці козочки, що ми там бедуїни пасли їх, по тих горах ходили, там нічого нема, крім піску і камню. Що вони роблять літом, коли тридцять п'ять-сорок градусів температура? І оказується, Бог так створив цю землю, що коли ця температура є в день, той камінь нагрівається до такої степені, що доторкнутися не можна. Але вночі з гір Гермона, півночі Ізраїля від Сирії, дує холодний вітер. І за ніч падає роса. Падає роса на той камінь, і ця вода стікає під камінь. І за два дня, за три дня виростає травичка. І козочка відсуває камінь і їсть ту травичку. І так з день в день. І здається, на таких, ну, нема виду ніякого, крім каміння. І там люди живуть. І там є дійсно мід і молоко. І там прекрасно, коли подивишся на ту Йорданську долину, де невеличкий клаптик землі, де збирається три рази урожай в рік, де вони годують не тільки своє населення, а вони продають, де вони можуть продавати і банани, і овочі, і фрукти, і прекрасний мід мають, і прекрасне молоко. Вони не купляють молока з других країн. Вони все мають своє. І здається, на таких землях, і це дійсно, як я сказав, що коли ти не знаєш, коли ти так читаєш, думаєш, ну, свято жнив, то так як в Україні, чи тут в Америці, в штаті Нью-Джерсі, все тут є, ну, от так принесли, все. Але коли там подивишся, там немає на чому очей зупинитися. Немає, крім каміння. І там це росте. І там це росте. Це є Боже благословіння. І тоді, коли от усвідомлюєш, тоді дійсно ти прославляєш Бога, ти дякуєш Богу за великі чудні діла, тому що не може прийти осягнути розум людини, щоб отак Бог міг створити, що на нічому виростає все. І тому, дорогі брати і сестри, ми сьогодні, як я сказав, ми святкуємо це День подяки. Давайте ми подивимося, як вчить нас Слово Боже вже в Новому заповіті.
Люди часто є невдячні, ми сьогодні користуємося всім, ми не сіємо, не жнемо, ми добре їмо, ми в гарних костюмах ходимо, на добрих, гарних машинах їздимо, і ми не завжди є вдячні, ми більше нарікаємо, чим дякуємо Богу. І апостол Павло, коли він пише до церкви римлянам, перший розділ двадцять першого вірша, каже такі слова: «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце». Це говорить уже до нас, дорогі брати і сестри християн, де апостол Павло, він сам дякував і він вчив церкви дякувати Богу. І він застерігає, каже, що люди, які пізнали Бога, але вони його що? Не прославили. Чому вони не прославили? Тому що не дякували. Псалмопівець Асаф, яке сказав, що той, хто дякує Богу, той що? Прославляє Бога. А коли він не прославляє Бога, то він і не дякує Богу. І каже, тому знікчемніли вони думками своїми. Ми думаємо, що це наша заслуга, що ми маємо це все. Це є наша, ну, може, хитрість, наша освіта, наша смикалка, інтуїція. Ну, що ви тільки не скажете, ми собі присвоїмо, що це от я так подумав, я так зробив, і я маю таке благословіння. Але це неправильно, тому що Бог благословляє. Бог посилає нам і ці думки, Бог посилає нам і ту інтуїцію, і Бог посилає нам сили працювати на цій землі. І ми тоді маємо це благословіння. Апостол Павло так і говорить, що я посадив, а Аполло що? Поливав. Але Бог зростив. Ось так говорить, і ми, як віруючі люди, повинні усвідомлювати, що ми повинні бути вдячні Богу. Сьогодні передо мною перший брат говорив про те, і мені прийшло на думку, хотів би із вами поділитися, як ми не раз не є вдячні Богу. Він говорив за це, що він був матросом, і там корабель тонув, і він остався живий, і не подякували. І, напевно, ваш пастор так само чув десь дві неділі тому таке свідоцтво, коли були наші брати на війні там в Україні, в Донбасі, і вони зустріли одного брата, віруючого брата, який так само на цій війні був. Його служіння було вивозити ранених, привозити медикаменти і вивозити ранених.
І каже, він розказував, він свідчив, каже, я везу ранених, і каже, мені якась думка прийшла, подивись трошки в ліве вікно, що там на капоті робиться. Я, каже, тільки голову тягнув, а снайпер, каже, встрілив, і винтовка, пуля пройшла біля самого вуха. А в кузові ранені солдати. Каже, мене не зачепило, і тих солдат не зачепила та пуля. І він тоді, каже, говорить, свідчив, що, каже, де я є, то люди, які знають, солдати, що вони, він є віруючі, вони біжуть до нього. Каже, бо твій Бог тебе береже і нас береже. Коли, каже, гради б'ють, осколки літять, зриви, і каже, я сховаюсь, і біля мене ці солдати інші сховають. Бо, каже, ми віримо твому Богу, бо він тебе береже. Бо вони бачили різні випадки, де він був, і він остався живий. І ось так, і вони є вдячні. І я подумав, коли є біда, коли, може, ці снаряди з тих залпів розриваються, тоді, може, серце людини, знаєте, приходить до Бога і бачить, що виходу немає. Але коли ми є здорові, коли ми є наїджені, коли ми є іншими матеріальними благами користуємося, тоді наше не є серце вдячне. І ми тоді, як апостол Павло, він критикує церкві людей, які не є вдячні, каже, ви знекчемніли своїми думками, бо запаморочилось нерозумне серце. Чому буває? Бо ми не раз собі думаємо, що це є ми, що це є наша заслуга, і наше серце не є вдячне. Сьогоднішній день, коли ми святкуємо ці, ці свята, воно раз, ще раз і ще раз нагадує нам, щоб ми дякували нашому Господеві, щоб ми були вдячні, тому що не завжди воно так буде. Ми будемо мати різні випадки в нашому житті, що ми не будемо користуватись тими благами, які ми сьогодні користуємося. Може, наше здоров'я не буде таке, яке ми сьогодні маємо. Може, наше положення не таке буде, яке ми сьогодні маємо. Але апостол Павло, він вчить в церкві до Солунян, що за все дякуйте Богу, бо така воля про вас в Ісусі Христі. Християнин повинен відрізнятись тим, що він є вдячний, що він є вдячний Богу і людям. Ми повинні дякувати не тільки Богу. Ви знаєте, в Америці є добра, гарна, знов-таки традиція, не знаю, чи ми це приймаємо, ці традиції, коли дякують люди один одному. Ви заходите в магазин, трошки притримали двері, вам дякують. Поступились вправо, вам подякували. Поступились вліво, вам подякували. Ви е, машину пропустили, не зрізали кут, теж він подякував.
Це люди говорять про це, що ми повинні вдячні бути, тим більше як християни. Коли є серце людини вдячне, там є благословіння, там є радість, тому що вдячне серце, воно ж завжди радісне серце. Коли людина є вдячна, вона завжди радісна, так як і один сказав, каже, що майте совість, одесити, е, смійтесь. І воно, ви знаєте, коли він це сказав, ну де сміятись, як не в Одесі? Це Одеса, це є місто, яке тільки юмором і займається. І от вони не встали і не сміються. І люди навіть звертають увагу, як же так, щоб в Одесі не сміялись. Але воно так є, тому що якщо християнин є вдячний, він повинен бути радісний. Так чи ні? Він повинен бути. А якщо він не є радісний, він не є вдячний. Щось його там мучить.
Він не є християнин.
Він не є християнин. Так Слово Боже говорить. І тому апостол Павло каже, щоб ми були вдячні за все. І ми повинні бути вдячні. Ви знаєте, хотів би, не хочу час затримати, хотів би ще зупинитись на одному епізоді, щоб ми навчились від того самарянина. Ви знаєте, євангелист Лука описує п'ять чудес, які створив Ісус Христос. І четверте чудо, Він оздоровив десятьох прокажених. І коли вони йшли, зустріли, вони почали кричати до Ісуса Христа: «Помилуй нас, Господи!» І Він змилувався над ними. І він, ви знаєте, коли читаєш і вдумуєшся слова, і він сказав їм: піди, підіть, покажіться священнику. Ви знаєте, уявіть собі, коли я би прийшов до лікаря, якого на його покладаю надію, і сказав: слухай, мене от болить тут так, і я от вмираю, дай мені якусь допомогу. А він каже: ну піди там, покажись комусь. Він не сказав: я тебе оздоровлю, Христос. Він не положив руку на нього, не помазав нічим. Ну нічого не сказав, йди поможи, йди покажися священнику. Як це сприйняти? І він випробовує їхню віру. І вони були всі віруючі. І вони написано, що пішли до священника. Але от уявіть собі, я до брата говорив, коли брат Штурма сказав, що за ті п'ять хлібів, як вони розмножились, я до брата пастора Анатолія говорю, дивно, а коли це розмножило? Коли він ламав хліб? Чи коли подавав? Чи коли їли люди і ще оставалось? Чи люди відчували вже насичені? Ну, п'ять хлібів, п'ять тисяч. Коли це відбувалося? І так само тих десять прокажених. Вони йшли і, певне, на себе не дивився, а подивився на свого товариша. Каже: слухай, а ти вже не білий, ти вже рум'яний.
А той каже, так. І почали дивитись один на одного, що вони вже не мають прокази. І ось один із них, коли подивився, і він що написано? Повернувся. Чому він повернувся? Подякувати, так. Але що викликало в нього? Ви думаєте, то, що він здоровий? Він побачив в Ісусі Христі кого? Бога. Він узнав, ті євреї, вони пішли виконувати свій закон. Вони знали, що Богу треба подякувати в храмі. Вони знали, що потрібно за вісім день принести жертвоприношення. Вони знали, що показати священнику. А цей самарянин, він коли побачив своє тіло, і воно стало рум'яне, чисте, він пізнав Ісуса Христа не когось іншого, а Бога. І так як Асаф говорить, коли дякуєш Богу, дякуєш, то ти прославляєш Бога. Він прийшов до Ісуса Христа, щоб прославити Його, щоб визнати Його Богом. І він ще здалека, він почав голосно кричати, славити Його, славити Бога, Отця Небесного, і дякувати Йому за це, що Він зробив для нього. І це є маленька, здається, різниця між тими дев'ятьма і цим. І Христос тоді каже, чи не десять я ісцілив? А де ж вони? Чому ж вони його не признали за Бога? Чому ж вони не признали його як за Спасителя? І цей чоловік, він не тільки став здоровим, але що? І спасенним. Тому що він повернувся, він визнав Ісуса Христа як Бога, як свого Спасителя. І він подякував йому. І він віддав цю славу йому. І ми сьогодні так само повинні, дорогі брати і сестри, в цей святковий день ми повинні зрозуміти, відчути і прославити нашого Господа за те, що це не є наше, чим ми користуємося. Це не є моя заслуга, це не є мої здібності, не моя освіта, не моя сила. Все, що я перечислив, це не є моє. Це все є Боже. Тому що Бог створив нас, Він любить нас і посилає для нас все необхідне. Але Він від нас хоче тільки одного, що? Щоб ми подякували і прославили Його. Тільки одного Він хоче, щоб ми визнали це, що це не ми, а Він. І тому нехай нашому Богу буде честь і слава. Амінь. Кого Дух Святий побуджує, будемо молитися. Станемо до молитви.